Цієї неділі виповняється двісті одинадцять років із дня народження Тараса Шевченка, поета, художника, пророка української нації.
Напередодні цього свята ми вирішили поспілкуватися зі студентами та викладачами нашого університету, щоб дізнатись, яке місце займає Шевченко в житті сучасних українців.
Який день в нашій країні відзначають дев'ятого березня?
День народження Шевченка.
Народження Тараса Григоровича Шевченка.
Чи знаєте ви, кому належать рядки вірша «Розкуйтеся, братайтеся, в чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає»?
Знаємо, це Шевченко.
Тарасу Григоровичу Шевченко.
Чесно, не знаю.
Тарас Шевченко.
Я думаю, більш за все, що Тарас Шевченко.
А чи могли б ви щось процитувати з його творчості?
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
А мені тринадцяти минало.
Я пас ягнятко за селом.
Всі вчили Шевченка.
дуже Давно був.
В школі давно були.
Да.
Як умру, так поховайте.
Мене на могилі.
Серед степів широких на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі і Дніпро і кручі.
Реве та стогне, дуб широкий.
Борітеся, поборете.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Хайте чорнобриві та не з москалями.
Москалі злі люди, роблять лихо з вами.
Продовж речення. Своїй хаті. Своя правда і сила, і воля.
Я хазяїн.
Питань нема.
Своя правда, своя сила і воля.
І своя воля, і правда, і сила.
Уявімо, що зараз Тарас Шевченко гуляє вулицями Києва. На вашу думку, що б його найбільше здивувало?
Моя краса.
Його б дуже вразило те, що минуло стільки часу, а українці все одно борються за те, щоб бути українцями.
Він мав дуже бурхливе життя, молодість, тому його мало що тут здивувало.
Заклопотаність наших людей і засмученість наших людей.
Молодь трошки вражає зараз. Хотілося б чогось кращого.
Наша сила.
Напевно, технології та люди.
Які стали люди, який став менталітет.
Ну, типу, якщо мене там перекинули через двадцять років, я йду там, а це...
А у вашу честь університет, названий
уні... університет там імені Владислава Мельничука.
Який зв'язок між думами Шевченка і думами сучасного суспільства?
Любов до своєї країни, батьківщини і все остальне.
Зв'язок з любов'ю до батьківщини.
Занепад державності, занепад нашого соціуму взагалі. І сама важлива думка, я вважаю, це єднання і боротьба в єдиному пориві.
Те, що він любив Україну, і ми любимо Україну.
Якби ви робили татуювання, який би напис з його творчості ви використали?
Садок вишневий коло хати.
Мені тринадцять минало.
Якщо дівчина, не кохайтесь з москалями.
Любіть Україну свою.
Як умру, то поховайте, будь ласка.
А щодо нашого університету, у яких місцях нашого кампусу наймовірніше провів би час Тарас Шевченко?
Що таке кампус? Я просто на англійську не вчу.
Я настільки е, люблю НУБІП, що мені тут здається, тут така красива територія взагалі, є де погуляти.
В ботанічному саду. В Кулиничах і в ботанічному саду.
Я думаю, навіть якісь вірші б він би зміг там написати.
Біля третього корпусу.
Йому би сподобався третій.
Провів цей день в першому корпусі. Така там енергетика.
Десь в першому корпусі, бо філолог.
Якби б Тарас Шевченко стояв зараз перед вами, яке б питання ви б могли йому задати?
Звідки та вся сила духу взялась, коли так далеко від України?
Напевно, запитав би, як у нього справи.
Що ти вчора їв? Де він брав стільки натхнення на свої твори?
Розмова зі студентами вийшла жвавою, пізнавальною та навіть веселою.
Ми почули не лише традиційні думки про Кобзаря, а й цікаві інтерпретації його творчості.
А також спробували уявити, яким би був Тарас Григорович у наш час.